Друзі, доброго ранку! Запрошую вас в наш прекрасний простір. Простір, де практикують йогу, де проходять різні тренування з стретчингу, з фітнесу, з флай стретчингу. Чекаю своїх прекрасних богинь та богів, тому що чоловіки також присутні на наших практиках. Ось місце, де ми творимо дива. Зараз у нас 8:15 ранку, і сьогодні у нас вже 15 серпня 2024 року. Не дивлячись ні на що, ми практикуємо, ми збираємось, ми змінюємо себе, ми намагаємось змінити цей всесвіт на краще. Тому можливості шикарні. Будь ласка, приходьте, скористайтеся цими можливостями, тому що який би час зараз не був, це найкращий для вас час. Бо очікуючи щось таке, яке може взагалі ніколи не відбутися, ми втрачаємо дуже дорогоцінний час. Коли ми робимо крок назустріч Всесвіту, він робить нам назустріч 1000 кроків. Коли ми робимо йогу, наш час стає нашим другом. Якщо ми не робимо йогу, час стає нашим ворогом. Тому черговий раз запрошую вас на ранкові практики, які відбуваються по вівторкам, четвергам та суботам, початок о 8:45 і завершення 10:00. У нас дуже затишно, у нас дуже комфортно і всі умови для того, щоб ви зробили йогу.